Луцьк, Київ, Львів, Чернівці, Харків, а ще Тернопільщина, Рівненщина, Черкащина, Вінниччина, Полтавщина, Сумщина та Одещина. Практично вся Україна була цього тижня під обстрілами. І знову у прицілі мирні будинки, дитячі садочки, лікарні, гуртожитки, редакції. Понад сімсот повітряних цілей одночасно летіли на Україну в одну із ночей. Збити вдавалось далеко не всі. Ну а зразу після зустрічі коаліції рішучих у Римі Путін вдарив по місту, яке довгий час було умовним острівцем безпеки – Чернівцях. Двоє людей загинули, поранених двадцять шість. Сьогодні у перлині Буковини – день жалоби. Ми щиро співчуваємо усім, хто цього тижня втратив своїх. Але й Трампа, схоже, Кремль таки зачепив. Найголовніше, постачання американської зброї нам відновлено, і це підтвердив президент Зеленський. До розмови коаліції рішучих уперше приєднався представник Сполучених Штатів Кіт Келлог. І з'явилися неофіційні покидання, що Штати відправлять зброю Україні вперше за рішенням саме Трампа, а не Байдена. Це повідомлення Reuters. Сам очільник Білого дому після масованих обстрілів мирних українських міст пообіцяв якусь важливу заяву щодо Росії у понеділок. Не виключено, що йтиметься про нові санкції проти російських нафти і урану, бо республіканці у Конгресі вже заявили, що готові ввести обмеження ще в липні до своїх канікул. Росіяни вже заметушилися, і Лавров негайно передав Марко Рубіо якісь нібито нові пропозиції Росії про завершення війни. Куди хитнеться маятник, побачимо в понеділок. В Україну приїде Кіт Келлог аж на тиждень. І от який меседж привезе цей спеціальний представник – ключова інтрига наразі. Та головне, ми стоїмо не лише на одній нозі. Крім змін у Вашингтоні, Євросоюз і коаліції рішучих починають різко нарощувати протистояння російській агресії. І про це, зокрема, говоримо сьогодні.